Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ми робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. Отже, поговоримо сьогодні відверто про бізнес під час війни, і з вами, як завжди, патріотичний ваш ведучий Денис Кайр. Наша батьківщина живе вже в стані війни 9 років, 2 роки в стані повномасштабної війни. І як би нам важко не було, але не на мить ми не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті. Саме там, де він максимально продуктивний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Розумію, що зараз важко уявити, коли закінчиться війна, коли ми зможемо повернутися до мирного життя, спокійно жити, будувати своє майбутнє, але про відбудову нашої батьківщини потрібно задумуватися вже зараз. Для того, щоб ледь, як то кажуть, не в перші ж години після перемоги ми нереально швидкими темпами почали будівництво нашої нової України. Сильної, сучасної, потужної та успішної. Ось про це сьогодні поговоримо з моїми гостями. Я із задоволенням представляю. Інна Фурман, CEO компанії UTU 3D technology, голова благодійного фонду «Обійми нації». Вітаю вас, Інна.
Привіт.
І Дмитро Золотарьов, керуючий партнер компанії UTU 3D technology. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, давайте для початку познайомимося. Розкажіть декілька слів і про компанію UTU 3D technology, і про благодійний фонд «Обійми нації».
Про компанію UTU Technology можемо сказати, що це та компанія, котра створила вітчизняний український 3D-принтер для застосування в сфері будівництва, а значить і відбудові нашої держави. Займаємось ми цим питанням вже 4 роки. На протязі 4 років нам вдалося зробити унікальне обладнання, котре вже визнають в світі. Це дійсно, дійсно дуже цікава машина, автоматизована, котра швидкими темпами відбудовує ті чи інші об'єкти.
Отже, ви до цього були готові, судячи з усього, вже давно <laughs> будувати
Так, дійсно, бо маємо ще деякий досвід, якщо про мене казати, то сам в сфері девелопменту і, собственно, звідти і пішло бажання зробити щось таке цікаве для будівництва, для того, щоб можна було пришвидшити, стандартизувати. Та й взагалі це ж сучасні технології, так.
сучасні технології. Зрозуміло. Інна, я так розумію, ви зараз розкажете про благодійний фонд.
Так, але якщо можна, я трішечки свого партнера доповню, тому що він завжди забуває сказати про те, яким чином взагалі виникла компанія 3D Technology. Коли хлопці насправді, розумієте, всі чули про поняття американської мрії, але чомусь досі не чули про поняття української мрії.
Основи основ, як то кажуть.
Що таке поняття української мрії? Це коли ти сам створюєш для того, щоб допомогти собі, і паралельно із тим, те, що ти створив, могло допомогти комусь іншому.
Нам вдалося.
Як гарно звучить.
Так. А ось я завжди говорю, що Дмитро забуває сказати про ту американську мрію, яка переросла з американської в українську, коли вони створювали першу генерацію принтера в гаражі на Сумщині. Класика жанру.
Ну, ми знаємо приклади великих бізнесів, які теж починали з гаражів.
Дійсно. Саме так. Тому я завжди говорю Дмитру про те, що ми приречені на успіх, оскільки в нас велика ціль попереду. Ми дійсно та компанія, яка не просить те, щоб їм допомогли. Ми хочемо створити і створили уже на сьогоднішній день продукт, який може допомогти нам, як Україні, яка потребує, має на це необхідність, і паралельно із тим може допомогти і іншим країнам, які мають на це необхідність. І це велика цінність.
Окей, добре. Скажіть мені в цілому по Україні, взагалі, це 3D-технологія на українському ринку, наскільки вона, не знаю, активна, розвинена зараз?
Ну, ми якраз і в стадії того, що, напевно, ми являємося тими, ми є тими Колумбами, які проходять етап, я б сказала, ми виховуємо нове розуміння нової архітектури. Ми, як Дмитро вже зазначив, він зі сфери девелопменту, і я також зі сфери девелопменту, і багато років, дуже багато років кожен із нас думав про те, як взагалі відбудовувати. Ось 2 роки активних думок, активних дій про те, як взагалі нам далі розвиватися. І ви знаєте, особисто я переконана в тому, що не варто відбудовувати те, що уже було. Якщо так склалося, на те була Божа воля, що щось зруйнували, це не означає, що нам знову потрібно панельки будувати. Це означає, що ми маємо прийняти факт того, що відбулося, і створити нову архітектуру. Ви знаєте, в нашої компанії є дуже красивий вислів. Ми будуємо майбутнє, в якому хочеться жити. І ось саме похідна назва UTU якраз від слова «майбутнє» йде. Відповідно, ми про те, щоб ми зараз робимо усі зусилля, докладаємо для того, щоб ми виховали нове сприйняття нової архітектури. Ми розуміємо, що об'єктивно людям важко сприймати щось нове, тому що є поняття зони комфорту, в якій вони сидять. Газоблок, цегла, вони звикли. Стіни мають бути рівними, вони мають бути біленькими, мають бути шпалери, і все має бути ок. Але погодьтеся, коли у вас буде можливість заїхати в будинок, і ви отримаєте уже можливість жити там через 2,5 місяці, хіба це не цінність?
Я зрозумів, у вас компанія майстри гарних, класних виразів, якихось прекрасних фраз. Я абсолютно з вами погоджусь щодо архітектури, да, бо, на жаль, дійсно, і причому мені от завжди, от навіть зараз теж займаючись там благодійною діяльністю і їжу Київською областю, і зараз починають відновлювати певні Будинки, які от ці ж панельки, про які ви сказали, да, от, і його вже зруйнували. Нащо те ж саме вибудовувати?
Ну, ви розумієте, в свій час колись було придумане рішення, яке вирішувало нагальну потребу.
Ну.
Але ми ж уже прожили той етап, і ми бачимо прекрасно, що немає нічого більш постійного, як щось а-ля тимчасове. Тому і виникає питання, що ми робимо? Нам потрібна кількість чи нам потрібна якість? І якщо повернутися до нашого благодійного фонду, ми йдемо принципом не кількістю, а якістю. І ось той приклад, наш кейс, коли ми в Ірпені побудували перший в Україні будинок по технології 3D, ми, взявши родину, наш фонд називається «Обійми нації», і в нас є невеличке таке правило про те, що ми обов'язково всі обіймаємося. Ми свято переконані в тому, що обійми – це один із хороших варіантів такої, знаєте, зняття певної депресії. Ми ж розуміємо всі реальність, в якій живемо, і ось ці обійми, тепло хорошої людини, яка поряд з тобою, вона підтримує це тепло, воно допомагає тобі далі пушити і далі жити, вірити в краще. Тому навіть беручи до уваги цей проект, він яскраво показує собою, що ми побудували будинок, ми для сім'ї надали психолога благодійного фонду, який, побудувавши будинок, він відреставрував душі наших майбутніх мешканців.
Ой, давайте тепер знайомитись трошки детальніше безпосередньо з можливостями, да, 3D-технологій, що можна відбудовувати, не знаю як, які це можуть бути об'єкти, і ну, взагалі, як ви можете, скажімо так, масштабувати цей процес відновлення України.
Використовувати цю технологію можемо в частному будівництві. Ми можемо будувати швидкими темпами будинки і швидко, як вже Інна сказала, заселяти людей в них. Ми можемо використовувати це обладнання в ландшафтних рішеннях, ми можемо використовувати це обладнання в військовому секторі. Ми можемо будувати і друкувати рифи. Це дуже, дуже таке широке поле застосувань, де ми можемо це все використовувати.
А, скажімо так, це слово не дуже люблю, але все ж таки багатоповерхівки, да, багатоповерхові будинки теж є можливість будувати, да?
Так, звісно, ми в цьому напрямку рухаємось. Вважаю, що буквально рік-два, і ми будемо будувати багатоповерхівки.
Окей, ще одне питання. Коли 3D-технологія, вона повністю, скажімо так, закриває процес будівництва якогось об'єкту, зараз не будемо конкретно, чи ви поєднуєте з якимись, умовно, класичними варіантами, не знаю, да, і додаєте свою 3D-технологію?
На прикладі ірпенського проєкту ми показали, що ми можемо використовувати нашу технологію, поєднавши її з класичним будівництвом, класичний моноліт. І ці дві технології дуже гарно між собою поєднуються.
Угу. Окей, добре. Скажіть тепер, ну от хочеться дізнатися, ну, з об'єктом в Ірпіні зрозуміло, можливо, якісь вже ще є в процесі роботи чи створення?
Ой, тут мене зараз почне рвати. Так, є, але можна, я промовчу. <laughs> Чому? Тому що мене команда просить, каже, давай ми вже нарешті попідписуємося з усіма, з ким тільки маємо підписатися учасниками, а далі ми вже залюбки розкажемо вам про новий проект, який ми перед собою зараз поставили за ціль реалізувати.
Я можу сказати окей, добре, якщо ви обіцяєте, що ви розкажете про нього, як тільки буде можливість.
Але він буде дуже крутий. Він буде дуже... За умови того, що ви знову нас запросите, ми будемо дуже раді.
Із задоволенням. Друзі, сьогодні говоримо про нові технології в архітектурі, в будівництві. В гостях у мене Інна Фурман та Дмитро Золотарьов, це партнери компанії UTU 3D technology, і також Інна ще голова благодійного фонду «Обійми нації». Ще у мене питаннячко, хочу зрозуміти, дійсно, ми на початку заговорили про сучасну архітектуру, і дійсно, що важко вона дається в Україні, от навіть у наших сусідів, поляків, ну, скажімо так, я приїжджаю, дивлюся, наприклад, вже там починаючи з 19-го року, там є такі об'єкти, ти дивишся на них, думаєш, вау, що курив той архітектор, але виглядає це оригінально і круто, да? І, скоріш за все, воно ще й дуже, там, не знаю, комфортно, сучасне і так далі, тому подібне. Наскільки в Україні важко це впроваджувати, як будете з цим боротися, я не знаю.
Ну, ви знаєте, мені здається, що варто розпочати з маленького. Наприклад, першим ділом, те, що ми показали в Ірпені, ми показали, наскільки може поєднатися 3D-технологія з класичним варіантом. Як Діма вже сказав про те, що ми використали там монолітну каркасну основу і зробили красиві стіни. Єдине, напевно, що варто ще зазначити, що в нас одна із кімнат, ми її зробили кімнатою укриттям. Тобто вона у нас підвищеного призначення, так зване ПДБН у нас ППЗ називається, приміщення подвійного призначення, яку ми залили, по факту наші красиві стіни, вони йдуть по принципу незйомної опалубки, і ми можемо всередину заливати будь-що. Відповідно, ми залили, зробили важкий бетон, і вона така укріплена, тобто йде більш безпекова кімната. Що стосується того, як ми плануємо взагалі розвивати в людей сприйняття нового чогось. Почнімо, напевно, з того, що далі ми знову почнімо показувати, як можна поєднати класичний варіант будівництва разом із новаційним варіантом. Що мається на увазі? Уявіть собі, наприклад, будівлю, де у вас буде поєднано трішечки цегли, до якої всі ми так красиво звикли, і далі буде поєднано з певними елементами 3D-технології. Як вам такий варіант?
Інтригуюче.
Отож, відповідно, трішечки почекати потрібно, і далі ви побачите певні якісь наші вже напрацювання.
Коли люди зрозуміють для себе, чітко визначать, яка у них цінність, тоді вони будуть приймати рішення. Що мається на увазі? Коли ми будуємо цеглою, газоблоком, ми розуміємо, скільки часу і скільки людей нам потрібно для того, щоб побудувати той чи інший варіант будинку. А коли ми будуємо нашою технологією, по факту, у нас буде допомагати на об'єкті буквально 2-3 людини. Чому? У нас буде дівчинка-оператор.
Яка буде знімати в TikTok, прямо так трансляцію вести?
Ну, дивіться, в мого партнера є велика мрія, і я їй допоможу здійснити. Він від самого початку мріяв, щоб я стала оператором 3D-принтера. Ми домовилися, я здійсню мрії.
Угу.
Мрії потрібні для того, щоб їх здійснювати, правда? А далі ми розуміємо, просто компанії UTU вдалося створити принтер, який максимально простий у використанні. І ми хочемо показати про те, що будь-хто, в кого є ціль навчитися бути оператором і управляти цим принтером, він має таку можливість. І, відповідно, ми хочемо надати таку можливість. Паралельно із тим, ми соціально відповідальний бізнес. І ми бачимо картину, яка зараз у нас є реальність, і ми розуміємо, що дуже багато людей з інвалідністю, які повертаються і яким потрібно соціалізуватися і також бути, в них є бажання бути корисними, в них є бажання жити далі, і це круто, ми їм будемо допомагати в цьому.
Угу. А вам цікавіше бути, ну, умовно, забудовником, да, 3D-технологій, чи все ж таки ось продвигати технологію, популяризувати і давати людям можливість теж зайнятися цим бізнесом?
А ми і розумні, і красиві водночас, розумієте?
Теж добре. А скажіть мені ще, будь ласка, крім житла, зрозуміло, да, яке, на жаль, багато постраждало його, дуже багато проблем, в тому числі інфраструктурні об'єкти.
Так.
Чи готові братися за це? І чи є можливість, да, технічна братися за якісь інфраструктурні об'єкти, чи є, можливо, такі думки?
Так, є бажання. Ми зараз роздивляємось деякі такі об'єкти. І якраз я думаю, що в ближайшому часі ми зможемо відповісти на це питання.
Ось загадки,
Це для нас виклик.
Ну,
загадки просто.
Да.
давайте тоді ще відкрию трішки ширму, привідкрию. Можливо, ви вже бачили трішки в інтернеті зразки фото зупинкових комплексів, які компанія, архітектурна компанія «Махно», яких ми безмежно любимо, поважаємо, вони великі молодці, вони творять щось фантастичне.
Так. Угу.
А спільно із ними ми ось втілюємо, принаймні задум нам вдалося втілити. Тепер ми зіткнулися з іншими моментами в нашому житті, такі, які називаються бюрократичні всякі штуки. Чому? Тому що Те ДСТУ, яке прописало вимоги до самих безпосередньо укриттів, ну, ми в шоці. Як можна запроєктувати стіну, яку по необхідності от нам ДСТУ говорить, що має стіна бути з певними вимогами. Коли конструктор сідає і починає прораховувати, ширина стіни – метр. Тепер мені поясніть, як можна це втілити і на якому тротуарі можна ось це зупинкове укриття розташувати. Ми взагалі про те, я ж не дарма жартую, завжди говорю про те, що ми і розумні, і красиві водночас. Чому? Ми свято переконані в тому, що безпека може бути красивою. Не такою красивою, як у Харкові і Дніпрі, ну, бо я думаю, що всі бачили, так? Ми більше про те, що дійсно ми можемо створити функціональність, оскільки у нас є ціль створити об'єкти, які будуть використовуватися і потім. Ми просто розуміємо свідомо, що навіть якщо завтра з Божою допомогою отак ось у нас війна закінчується, ці всі об'єкти, вони будуть використовуватися ще далі. Ну не може бути так. Ми розуміємо яскравий приклад Ізраїлю, де начебто війна з однієї сторони її немає, але водночас вона триває вічність. І, відповідно, люди всі живуть по принципу того, що вони всі готові ледь не кожного дня сприймати те, що вони в стані війни. Відповідно, і нам, на жаль, з розумінням того, який у нас клятий сусід поряд, ми маємо усвідомлювати про те, що ми завжди маємо тепер уже бути в певній напрузі, тому що мало ли що йому там в голову шантарахне.
І ще одне питання, яке мене турбує, бо дійсно це цікаво, цікавий проєкт, цікаві технології. З якими проблемами ви зараз стикаєтесь, з якими в провадженні такого більш масштабного, скажімо так, да? І от чого вам не вистачає для того, щоб це от вивести на якийсь дуже такий потужний, потужний рівень, ну, найближчим часом. Про бюрократію я вже зрозумів.
Так, дійсно, бюрократія – це дуже таке важливе питання, котре ми обов'язково подолаємо. Ми на цьому шляху вже. Ось час, треба трохи часу. Є розуміння, як це все зробити, і вважаю, що буквально найближчим часом ми це все зробимо. Виставки до нас вже їдуть іноземці для того, щоб подивитися, як же ж це нам вдалося зробити, обмінятися опитом, досвідом. І в цьому році ми дійсно вас, думаю, вважаю, що здивуємо, і, можливо, ви ще нас дійсно запросите. Ми вам це все розповімо.
Коротше, Дмитро в нас по інтризі, а я знову ширмочку можна привідкрию, так?
Ну, давайте.
Зовсім трішки. А не так давно ми були на виставці у Варшаві, і нам надзвичайно було приємно, коли один із так званих партнерів, зазвичай їх називають конкурентами, але я вважаю, що в нас немає конкурентів, тому що Україна показала собою, що ми поза конкуренцією в будь-якому випадку. Тому для нас усі на ринку партнери.
І один із світових партнерів, які давно вже в цій технології, оскільки для України це щось новеньке, а для світу ні, це далеко вже не новеньке. Вони до нас приходили тричі і весь час намагалися розпитати, як ми там, що десь, якісь рішення прийняли. Мені так подобалося кожного разу їм говорити про те, що наші інженери просто молодці, вони там приймають рішення, а в кінці ми завершили розмову тим, що я сказала: шановні, якщо захочете приємну, класну колаборацію з потужними українськими виробниками, напишіть нам, ми подумаємо щось з приводу цього. Так ось, Дмитро правильно говорить про те, що навіть там на найближчому тижні ми очікуємо інших партнерів, які зі Штатів прилітають для того, щоб подивитись на технологію. Я ніколи не зрозумію, чому, наприклад, представники влади української розглядають про залучення в Україну якихось або технологій закордонних, або виробників закордонних. Навіщо? До нас прилітають на нас дивитися, а ми не можемо самі собі допомогти. Давайте згадаємо 15 хвилин розмови тому, коли я сказала, що є поняття української мрії, і ми яскравий приклад того. Тому я вважаю, що от ви сказали, які труднощі, так? Це не труднощі, це просто тимчасова перепона, яку ми пройдемо. Ми просто покажемо собою яскравий приклад того, як можна перепони долати і потрібно долати для того, щоб просто заявити про українського виробника, яким потрібно пишатися.
Ми теж, до речі, з вами працюємо над цим. <laughs> Абсолютно. Тому, друзі, ось така у нас сьогодні дуже класна бесіда. В гостях у мене Інна Фурман та Дмитро Золотарьов. Це партнери компанії UTU 3D technology. Останнє запитання. Ваші побажання українцям. Ну, з свого, скажімо так, свого дерева, своєї висоти.
Я бажаю найшвидшого закінчення війни і впевнений, що з іншими викликами ми впораємось швидко, легко.
Так.
Ресурсу, мозгів, мізків нас вистачає для цього.
А я бажаю цінувати кожну хвилинку свого життя, навіть незважаючи на те, яка ситуація зараз є. Цінуйте близьких, цінуйте рідних і цінуйте себе.
Прекрасні слова, чергові прекрасні слова. Я дуже дякую вам за те, що прийшли, розказали. Дійсно, це прям... Я в принципі, я ще до війни казав, що український бізнес, він дуже крутий насправді, але про нього, на жаль, не знають навіть самі українці. І ми дуже сильно над цим працюємо, тож в тому числі, я думаю, тут немає, як то кажуть, ніяких меж, треба більше і більше. І дуже круто, дійсно, от мені подобається, що ви розказали, що до вас приїжджають світові спеціалісти для того, щоб подивитися технологію, яка створена в Україні. Хай вам щастить, нехай ви візьмете безпосередню участь у відбудові нашій країні і відбудуєте її Дуже круто, стильно, сучасно, щоб ми і так нею пишаємось, да?
Дякую.
А так ми ще будемо пишатися і насолоджуватися, можливо, навіть естетично насолоджуватися або там практично насолоджуватися. Кожен, я думаю, для себе знайде ту насолоду, яка потрібна йому. Хай вам дійсно щастить, ви робите класну справу.
Дякуємо.
Дякуємо.
Друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда. Говорили про відбудову України, про 3D-технології. В гостях у мене сьогодні були Інна Фурман, вона CEO та співвласник компанії UTU 3D technology, голова благодійного фонду «Обійми нації», і Дмитро Золотарьов, керуючий партнер компанії UTU 3D technology. Я вам дякую за участь. Друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.